Сходинці в минулому розіграші третьої ліги команда Райффайзен Банк і, відповідно, піднімається вище. Подивимося, які перспективи у Райффайзен Банку у новому дивізіоні для цього колективу в нашому змаганні. Поки ж, поки ж пропускає вже на старті зустріч. Минуло у звітному поєдинку. Лідерс виходить уперед і е, голом відзначається наразі у складі Лідерс дев'ятий номер Микола Денисович. Він добиває. Веремчук. Денисович. Денисович. Денисович знаходить Веремчука і на третього розіграш. Знову гол приходить від ФК Лідерс. Четверта хвилина. І це вже капітан Ярослав Коваленко. Аракелян зараз його удар. Дарутіні за аут. Розіграш за бокової. І Денисович уверно м'яч поцілив. Кульчицький. Веремчук. Голкіпер грає. Зінченко. Виставляє ногу. Ільченко. Котий до карного майданчика. Денисович перехоплює пас на Пазинича. Рембеза. Рембеза правіше. Веремчук. Веремчук шукатиме Денисовича. Денисович добиває м'яча у ворота. Денисович із другої спроби вразив ворота Максима Кульчицького. Рахунок три нуль, друзі, на користь Лідерс, на користь.
Пономаренко. Рембеза. Пономаренко. Аракелян. Аракелян удар по воротах. Ільченко. Пазинич. Котить Ільченко. Ільченко! І ще один сейв, друзі. В нього м'яч влучив. Кошовий підбирає. В центральному колі зупиняється і видивляється лівіше Лукач на дальню моменту Зінченка. Влучає він у Гусєв розгортає атаку від Лідерс. Одинадцятка віддає на Рембезу. Гусєв випередив Ільченко на Пазинича Олег. Євген Ільченко. Денис Зінченко. Пазинич. Пазинич до штрафної площі. Тут виринає, чіпляється, скидає. З правої вже удари і забиває. Райффайзен Банк у ході цієї атаки. один три стане рахунок. Ось саме ці троє: Зінченко, Ільченко з Пазиничем. Власне, від них і той гол приходив, поки єдиний для жовто-чорних. Але наразі не може не вселяти надії взяття. Федорчук. Денисович за межі штрафної площі. Гусєв пускає на газон, але втрачає згодом м'яча Антон Гусєв. Федорчук, Лукач, Лукач перед чужими воротами. А тут, можливо, шанс для Райффайзен Банк відквитати ще один м'яч. І з цим справляється команда у жовто-чорній формі. Друзі, два три. Центром на Рембезу. Падіння Рембезу у фланзі. Рефері. Дістає зараз арбітр на ближній бровці жовту картку для шістдесят дев'ятого номера Райффайзен Банк Євгена Денисович. Голкіпер, добивання чи буде Пономаренко? Зінченко! Нога центрального кола. Доводиться у відбір вступати, повертатися до м'яча Євгену Ільченку. Коваленко продовжує він тиснути. Ривок від Ільченка. І момент уже у Верни. Черговий сейв від Василя Ткачука. Ільченко. Бернарду Сілва зараз діяв. І Зінченко, ні, не як Бернарду Сілва. Все впевнено реалізує. Денис Зінченко пенальті. І Ткачук на Денисовича. двадцять дев'ята хвилина. Верна. Центральне коло. Ільченко втрата. Веремчук відбирав. Коваленко. Рембеза. Рембеза. Гусєв. Рухається із власний. Грає точно Базинич. Удар. Гусєв. Гусєв. Цілить м'яч у жовто-чорного гравця. Кошовий розпоряджається на Кепа. Марциненко обікрав Пономаренко. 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 Кульчицький виручає Рай. Лукач. Лукач знайшов Ільченка. Друзі, влітає м'яч у ворота. Незабутня мить для Райффайзенбанк. Ільченко. Знову переможний м'яч забиває для номінальних господарів. Але ще час. Лідерс розіграв із центрального кола. Веремчук. Аракелян. Денисович. Гол! Хет-триком на хет-трик відповідає Микола Денисович. Миколович. Микола Денисович забиває прекрасний гол. Від поперечини м'яч летить у сітку воріт Максима.